Битва країн Європи, часть перша. Хто буде починати? Монако. Що трапилося з Монако? Так як Монако мікрокраїна, там не може статися повстання, тому крутимо заново. Зміна прапору. Добре. Ось наша Монако. Такий от у неї прапор зараз. Зараз буде новий. Ось такий прапор вийшов. Ось. Продовжуємо. Яка ж буде у нас країна? Греція. Добре. Тепер що трапиться з Грецією? Подивимось. Об'єднання. Добре. В яку сторону? Униз. Добре. Греція об'єднається з країною, яка знаходиться унизу. Ну, унизу у Греції ніякої країни нема, але найближче це Кіпр. Найближче, в смислі, найнижче. Вони об'єдналися. Ось. Тепер це, ну, взагалі, це власть Греції, тому що іменно Греція об'єдналась. Ну, і ще й флаг помінявся, звісно. Ось такий флаг. Так, переходимо далі. Хто буде продовжувати? Яка країна? Литва. А ще реклама. Що трапилося з Литвою?
Війна. В яку сторону? В праву сторону. Добре. Скільки відсотків території Литва зможе захватити? 50% доволі непогано. Так, дивимось. Так, Литва. Ну, це, скоріш всього, якщо рахувати зі цієї червоної точки, то веде на Росію веде. Добре, 50%. Ну, звісно, вона буде захвачувати 50% вообще із території на Європи. То есть, от. Ну, ось так ось вийшло. Ну, доволі так багато захватила. Ось статистика. До речі, Литва зайняла друге місце по самим великим країнам. Непогано. Крутимо далі. Випала Албанія. Добре. Які дії будуть у Албанії? Що вона буде робити? Повстання. Йо-моє. Ладно, скільки відсотків повстання? Якщо що, якщо буде 100%, то крутимо заново. Це ж ще просто, щоб зробити для війни. 100%. Ну, крутимо заново. Тому що на 100% почти нереально, щоб була гражданська війна. 50%. Ого. Ладно, дивимось. От Албанія. Де вона? От Албанія така невеличка країна, і у неї буде повстання аж 50%. Ну, добре.
От таке от вийшло повстання. Ось все, Албанії тут залишилось зовсім трошки, до речі. І ось саме повстання. Це КРА. Перекладається як Комуністична Республіка Албанія. От такий от прапор зробив. От. Переходимо далі. Так, тепер буде предостання країна в цьому відео. Крутим барабан. Шо? Косово. Косово це, до речі, доволі маленька країна, але не мікрокраїна. Що з нею станеться? Зміна прапору. Зміна прапору це, до речі, доволі такий скучний пункт. Но він хоч щось же робить. Отакий от прапор я доволі швидко зробив, ну мені здається, він дуже гарний. Підтвердити. Ну, до речі, великих ізмінень прям немає, ну, окрім Литви. Переходимо далі. Так. Крутимо колесо. Словенія. Словенія це теж маленька країна, але не мікрокраїна. Так. Повстання. Добре. Скільки відсотків повстання це забере? Якщо буде 100%, то крутимо заново. 50%. Чому постійно на повстаннях випадає іменно 50%? Так, ось Словенія. Да. Все, тепер будемо робити в ній повстання. Так, ось, все. Так, ось тут Словенія сама така маленька залишилась. І рядом Словенська республіка. Такий от прапор. От. Ну і ось так помінялася мапа за цю серію. От.
Ну, все, кінець. Пишіть у коментарях, чи ви хочете другу частину.